Друзі, усім привіт! Сьогодні ми після роботи їдемо збирати ягоди. Трускавки. Там у мене вже відео було, як ми збирали картоплю. Тепер я вам покажу, куди ми їздимо збирати ягоди. Та сама ферма біля нас, Vranany, то вона дуже така і популярна. В цілій Чехії знають, і багато їдуть із Праги, і з всіх околиць туди. Але найперше ми ще підемо щось перекусимо, бо вони мають, як ви бачили в попередніх відео, і свій магазин, кафе, і печуть там, і варять. Так спочатку їдемо туди, а потім підемо на поле. Хто закриває, джеми робить різні, повидла, компоти. Всім рекомендую. Ціни я ще не знаю, потім вам скажу. Та й таке. Село Vranany. По лівому боці ви бачите фарма Ганч. У Ганчів. Уже скільки людей. Люди від рання до вечора, до 6 години. Люди, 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 битком люди, всюди, люди знають, де ходити, то й страшне. Пан наш українець. Як ви пам'ятаєте, тут дині були, ці гарбузи всюди. Вони ще це не розбирали. З того сіна, того медведя. Погодиться чудова. На полі так файно десь зараз підемо. І квіточки яскраві. Гарно. Тут є різні сорти ягід. Зараз акції. Такі, і такі, і такі, які хочете. Я отакі мала ягоди. Завжди купляла, бо місця так нема на терасі, так підвішувала. Як мала була менше.
Ягоди, просеко. Вже все свіженьке, зібране з поля. От мармелади, джеми, хто не хоче збирати. Це з бурівок, що, напевно, минулорічне. А з ягодок тут є. Сирок. Так як зараз сезон ягід, все ягід. Ягоди до всього, тут дуже кнедлики смачні.
Dvakrát ano.
Морозиво. Пан взяв. Борщ також подають. Це морозиво дуже смачне. Взагалі все смачне, молодці, такі родина. Ой, тут квітів. Тут були дині. Останній раз, як ми були, ці гарбузи. Скільки пеларгонь. Вони є дорогі. Краса. Хто ще не посадив пеларгоці квіточки, горщики на тераси та й на городи, може спокійно їхати. Дуже якісні квітки. Сада помідорів. Також різні сорти. Тут також ягодки. Це все розсади. Якась пралінка сорт. Я взагалі в тому баран. Я город не маю. І ніколи не мала. Так що я в тому зовсім нічого не розумію. А для тих, хто в тому знає толк, так є тут великий вибір.
Але я город не маю, але ягодки люблю. Так я собі знайшла таке рішення. Два в одному, приємне з корисним. Я ходжу на поля і збираю сама якби зі свого городу. Зусиль не прикладаю, не полю, не сажу. Я тільки збираю. І смакую. Так, хто не хоче сам збирати, ягоди можна купити в магазині також. Зразу маєте книжку з рецептами ягоди. Що можна з'їсти? Якщо чесно, я навіть не знала, що таке існує. Якийсь цукор на ягоди, як вариш на все для ягід, на джеми, на мармелади. Не знаю навіть, що це таке. Які красуні. Ферма року 2022. Друге місто. Молодці. Люблю їх. За те, що вони такі працьовиті, такі господарі, це сім'я, чоловік з жінкою, з дітьми, що таке зробили собі і людям. Молодці. Похвала велика-велика і респект. Ой, як гарно на полі. А, погода чудова, співають пташки, пахне так все, травичка. Ах. А ми машину лишили там, йдемо пішки. Трохи дихаємо повітрячко, солома пахне. Ну так класно. Ох, хто не має городу, не є таке в селі, так то мене зрозуміють. Дивіться, скільки машин в любій годині, від рання. Від рання, після обіду, коли не приїдеш, я поставила самозбіру. Курити не можна.
Dobrý den.
Zaplatíte potom.
Moment.
76.
Okay. Ja gut, dann.
Tak to je dobrý.
Ja.
Так, кошики собі тут берете, а потім в кінці вже платите. Коли вже назбираєте, вам зважать і тоді. Ягоди коштують, бачите, в магазині кілограм 240, 220, а тут, якщо самі назбираєте, 100 корун, кошик 35. Можете приїхати зі своїми кошиками.
Ne, už jsou, pojďte.
Так, зараз нам покажуть, де наш ряд, який ми маємо збирати. Мають свої машинки. Мають дуже-дуже велику територію. Там кріп, там петрушка, там ябка, виноград. Бог знає, що все. Картопля, цибуля, помідори. Ну, повністю всі овочі. Овочі, фрукти. Все можете собі тут назбирати. Дивіться, які красуні. Тут такий релакс, капець. А ми йдемо там, де люди. Угу. Мамина помічниця теж любить поле. Ми не маємо поля, городу, так ходимо в такі різні місця. Якоби то є наше. <laughs> Ніби. Подивіться, яка краса. Друзі, ви подивіться, що за краса. Які солодкі, які смачні. А як для людей зробили, що нема болота. Я забула кросовки, переживала, як то буде, вони ж тут гарно постелили. Капець. Дуже смачно.
Jo. Pojďme dál.
Дивіться, дивіться, які чистенькі, такі гарні. Дивіться, який сорт великий, крупний. Кошик збираєте рівно там за 8 хвилин. Може і менше. Одна людина. Надера.